Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Ми вже пересікаємо екватор нашого серіалу, вже були оглянуті п'ятнадцять команд. Багато людей написали, що хочуть бачити Dallas Mavericks в прев'ю до сезону двадцять три двадцять чотири. І ось вони. Не буду вас затримувати, про них вийшло дуже багато, як ви бачите з довжини ролику, тому можете подякувати мені, поставивши лайк авансом, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. Смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Минулий сезон перевернувся для Мавс з ніг на голову, ставши свого роду кошмаром. Після вдалого фінішу позаминулого сезону, коли клуб вперше після здобуття в дві тисячі одинадцятому році чемпіонства пройшов далі, ніж перший раунд плей-офф. Даллас вийшли у фінал конференції, де поступилися майбутнім чемпіонам Golden State. Здавалося б, що може піти не так? Адже це ідеальний час, ідеальна позиція для того, щоб вийти на новий рівень. Атланта зразка плей-офф двадцять першого року не дасть збрехати. Але у керівництва Маверікс були на це інші думки та інші плани. У тому ж таки двадцять першому році на посаду генерального менеджера Далласу прийшов Ніко Харрісон. Він віддав швейній конторі Nike дев'ятнадцять років свого життя, пропрацювавши там на різноманітних посадах від регіонального представника до віце-президента з баскетбольних операцій у Північній Америці. Наростив безліч зв'язків, прокачав, як це популярно зараз називати, soft skill, що в свою чергу допомогло йому встановити контакт з багатьма топовими гравцями, довіру, співпрацю та просто стати популярним. Такий собі player-friendly менеджер, яких, признаюся чесно, якщо глянути зі сторони гравців, в Н Б А бракувало. Адже як тут не згадати за кейс Айзея Томаса і його прокидання через бедро від Celtics. Про це заявляв навіть сам Ніко під час одного зі своїх перших інтерв'ю, що він хоче створити у Далласі культуру, зробити Даллас місцем, яке б приваблювало гравців. Харрісону, як хорошому маркетологу, ще й з такими зв'язками, звісно, видніше, яким чином зробити Маверікс привабливим франчайзом. Хотілося б відзначити, що ще до приходу Ніко мені подобалось Мавс те, що вони намагалися змінюватися в кращу сторону, покращувати привабливість свого бренду. Адже, признатись чесно, Даллас в плані привабливості десь на рівні з Сан-Антоніо. Завжди монотонні, нецікаві форми. Це було неприпустимо, маючи у своєму складі одного з найпопулярніших баскетболістів на планеті.
Мавс частіше почали експериментувати в цьому плані, почали потроху повертати в обіг оригінальний зелений колір для виїзних форм, що домінував в вісімдесятих роках. Навіть спробували загравати з європейськими уболівальниками, додавши в ротацію форму, яка своїми кольорами сильно нагадує форму мадридського Реалу, вершково-золотисту, за рахунок того, що саме в цьому клубі раніше виступав Дончич. Так, Даллас прогресував в маркетингових аспектах, але в плані прийняття рішень, які б впливали на гру в баскетбол, здається, що Харрісон не дуже то й далеко втік від попередників. Передусім мова йде про рішення виміняти в клуб Кайрі Ірвінга. Я вважаю доцільним та логічним те, що аудиторія Ен Бі Ей, в якому куточку землі вона б не знаходилася, яким чином вона б не виглядала, будь це звичайні вболівальники чи незвичайні аналітико-журналісти, розділилися на два табори. Тих, хто був за обмін, і тих, хто був проти. Тих, хто бачить у цьому позитив та перспективи для клубу, і тих, хто веде здоровий спосіб життя без вживання наркотиків. Адже так і має бути, коли мова йде про Кайрі Ірвінга, живої, ходячої теми для обговорення. Я не став виключенням і також особисто для себе накидав декілька тез, які б могли зіграти як на руку Далласу, так і проти. Тези за. Кайрі Ірвінг дуже хороший баскетболіст, один з найкращих в історії спорту та один з найкращих станом на зараз. Кайрі прекрасний плеймейкер, скорер, корисний як з м'ячем, так і без, має феноменальний дриблінг, на мою думку, найкращий в історії Ен Бі Ей. У його арсеналі є низка кидків. Він може ефективно кидати як зі статики, так і в русі, пулапи, завершення під кільцем, фейдевеї тощо. Кайрі вміє, а що саме головне, не боїться брати на себе гру та виконувати настільки складні кидки, що інколи хапаєшся за голову з відкритим ротом і бракне слів, щоб описати, що це було. Він є ідеальним другим номером, що в випадку Маверікс дуже доречно. Леброн не дасть збрехати. Навіть якщо говорити про гру в обороні, Кайрі у цьому плані не є тягарем. Він, якщо і є найслабкішою ланкою в обороні команди, то аж ніяк не є гравцем, за яким потрібно прибирати, бігати з носовою хустинкою та підтирати шмарклі. Він є доволі непоганою самостійною бойовою одиницею, досвідченим гравцем з непоступливим характером. Тези проти. Кайрі Ірвінг. <laughs> Ну гаразд, добре. Кайрі чудак. В якійсь мірі хочеться його якось обізвати, поставивши під сумнів його розумову діяльність, але комплексно нехай буде чудаком. Людиною, для котрої баскетбол, здається, вже не перший рік не стоїть першим у списку пріоритетів.
Кайрі є магнітом для скандалів. Через різноманітні дії, висловлювання, як це було з витиранням ніг об емблему Celtics у Лепрекона Лакі, або з репостами антисемітських фільмів та просто своєю позицією, що в свою чергу тягнуло за собою наслідки, які мали пряме відображення на паркеті, на рівні гри колективів, за яких він виступав. Оскільки це вносило сумбур та непорозуміння між гравцями, як це було у випадку з Харденом, або коли Кайрі вирішив відсвяткувати день народження сестри, порушивши карантинні вимоги ліги. Про таких людей, як Кайрі, говорять, що у них сім п'ятниць на тиждень. Що у нього в голові не може знати ніхто. Він став непередбачуваним, а через це небезпечним. <laughs> Небезпечним для баскетбольного клубу, який вирішив обміняти його за доволі високу ціну, включивши в угоду декілька майбутніх піків, серед яких і незахищений першого раунду. Також я не можу сказати нічого хорошого про здоров'я Ірвінга. Останніми роками в лізі набрав ходу тренд, що наявність гравців, їх присутність та доступність на матчах є своєрідним талантом. І чим більше гравець грає, тим краще будуть результати клубу. У Ірвінга ніколи не було здоров'я для того, щоб відіграти повноцінний сезон. На початку кар'єри він стабільно пропускав по п'ятнадцять-двадцять матчів за сезон. Після переходу в Бруклін Кайрі взяв участь в ста шістдесяти трьох матчах регулярного чемпіонату, тоді як пропустив сто сорок п'ять. Практично половину. І нехай більшість пропущених матчів не через травми, але якщо міркувати чисто з точки зору доступності, він ненадійний у цьому плані. Можете самі для себе визначити, що вам в цій історії більше подобається. Виступати в ролі оптиміста, песиміста чи шукати правду десь посередині. Опираючись на факти і довіряючи своїм очам, можу сказати наступне. В експерименту зв'язки Дончича та Ірвінга шанси заграти є. Це два гравці з найвищим рівнем таланту, і я переконаний, що їм при правильному використанні ресурсу навколо них вдалося б зігратися. Так, звісно, всі сторони повинні викластись при цьому на всі сто відсотків. Що Дончич повинен привести себе до хорошої фізичної форми, бути готовим пахати і пахати багато, як це робив і робить Йокіч для прикладу. Дончичу потрібно більше часу приділяти грі в обороні, добігати, вчасно повертатись, а не спорити з суддями, залишаючи своїх одноклубників в меншості під своїм кільцем, і робити це на постійній основі протягом всього сезону, а не вибірково включатись. Ірвінгу ж потрібно приборкати внутрішніх демонів. Як мінімум <laughs> не скандалити і не вилітати з баскетболу через різноманітні дискваліфікації та ситуації, які не пов'язані зі здоров'ям. Якщо все складеться ідеально, в наступні два-три роки, якраз до завершення термінів контрактів Дончича та Ірвінга, з яким влітку Мавс продовжили співпрацю сто двадцять мільйонів на три роки, в Далласі може і справді зрости реальний контендер, якщо не чемпіонська команда.
Якщо ж дивитися на ситуацію не через рожеві окуляри, а, скажімо, через дещо темніші, то обмін Ірвінга може запустити процеси, які призведуть до краху нереальних масштабів. Тут, звісно, я маю на увазі ситуацію, в якій Дончич прийме вольове рішення покинути Даллас через неспроможність франчайзу побудувати навколо нього чемпіонську команду. Навіть якщо закрити очі на обмін Ірвінга за нетривалу кар'єру словенця в клубі з Техасу, яка налічує всього п'ять сезонів, різні менеджери в різні періоди допускалися помилок, які коштували Мавс як ресурсу в теперішній момент, так і в майбутньому часі. Найяскравішими прикладами цьому стали два обміни Порзінгіса та втрата вільним агентом Джейлена Брансона. З Брансоном взагалі вийшло все кумедно. Марк К'юбан так не хотів визнавати власну помилку, що почав звинувачувати батька гравця. Буцімто через нього він і не перепідписався з Мавс та перейшов до Нікс. Хоча тактично промовчав про те, що Мавс вирішили не пропонувати гравцеві чотирьохрічний контракт на суму п'ятдесят шість мільйонів перед початком сезону двадцять один двадцять два. У випадку з Порзі, можливо, на ситуацію слід дивитися комплексно, оскільки активами, що залишилися після його обміну, Даллас розрахувалися в угоді за Кайрі. Але якщо взяти все це чисто на хлопський розум, то можна отримати Деніс Сміт, Деандре Джордан, Веслі Меттьюс, два піки першого раунду перетворилися на Спенсера Дінвідді та Девіса Бертанса. Чи варто мені згадувати про те, що попри Порзі, Мавс ще хапнули такого собі Тіма Хардвея, якому за більше ніж чотири роки знаходження в клубі Даллас вже заплатили вісімдесят п'ять мільйонів. І ще по контракту повинні заплатити тридцять чотири. Але ефекту від його присутності в переможному плані не було і бути не могло. Ну і контракт Бертанса, який в червні цього року повезло спихнути Оклахомі за пониження на дві сходинки під час драфту. Я веду до того, що, знаючи історію відносно недавніх невдач менеджменту, неспроможність їх утримати власних талановитих гравців чи запросити гідних вільних агентів, неспроможність менеджменту утриматися від обмінів, які б відбирали у клубу майбутні піки, що в свою чергу унеможливило б побудову ростеру через драфт, де через хорошу гру Луки Мавс ніколи б не впали до високого вибору, а з наявними піками невміло їх використовували б. Все це, як на мене, може сильно повпливати на рішення Дончича підписати з Далласом ще один контракт. Гроші грошима, але станом на сьогодні виглядає так, що Даллас не здатні побудувати навколо свого франчайз-гравця чемпіонську команду.
А рятівне коло у вигляді Кайрі Ірвінга може легко перетворитися на якір. Якщо Маверікс не здатні побудувати навколо Луки контендер станом на сьогодні, це не означає, що вони полишили всі спроби таки щось та й створити. Розуміючи першочергові потреби ростеру з двома зірками типу Дончича та Ірвінга, Даллас, як на мене, доволі непогано підсилилися влітку. Так, поруч з Кайрі та особливо Лукою треба багато шутингу, оборони та атлетизму. Шутинг прийшов разом з Сетом Карі, Грентом Вільямсом та Данте Екзумом. Першого можна сміливо вважати перевіреним часом шутером, який на протязі дев'ятирічної кар'єри має сорок чотири відсотки влучань за дуги при більше чотирьох спробах в середньому за гру. Грант Вільямс за останні три сезони в Бостоні також підтягнув скіл дальньої атаки, влучаючи сорок відсотків при трьох спробах в середньому за гру. Що стосується Екзема, колишній п'ятий пік драфту в Ен Бі Ей не відзначався якісною грою за дуги, влучаючи всього тридцять один відсоток своїх кидків. Але у дві тисячі двадцятому році він покинув лігу, погравши трохи в Європі. Так, за два сезони, які він провів за Барселону та Партизан, він влучав на рівні сорок два відсотки в середньому за гру при двох спробах. Головною ж чеснотою Данте стала гра в обороні. Саме для цього його, по суті, взяли. Щоб він став новим Френком Нтілікіною, який за свої п'ятнадцять хвилин на паркеті підчищав би за гардами, відпрацьовував в обороні і, на відміну від француза, влучав дальні кидки. Для гри в обороні також підписали Гранта Вільямса, котрий добре себе зарекомендував в цьому компоненті виступами за Селтікс. Не дивлячись на те, що Вільямс не є високим гравцем для позиції четвертого номера зі зростом сто дев'яносто вісім сантиметрів, тим не менше, за рахунок своєї сили, низького центру ваги, він є дуже непоступливим оборонцем, проти якого важко атакувати навіть деяким центровим. В ідеалі мобільним рімпротектором майбутнього мав би стати Дерек Лайвлі, дванадцятий пік драфту, дев'ятнадцятирічний семифутовий центровий, атлетична машина для блокшотів, який минулого сезону за Дюк набирав майже два з половиною блоки в середньому за гру. Думаю, цей аспект легко перенесеться і в Ен Бі Ей, як і такі його навички в атаці, як кати та роли під кільце, що є дуже корисною рисою для бігмена поруч з Лукою та Кайрі. Але над грою в обороні в цілому доведеться попрацювати, оскільки він видається доволі м'яким у цьому плані гравцем. Чого додалося в Мавс найбільше, так це, мабуть, атлетизму. Про Деріка Джонса та Рішона Холмса, думаю, навіть розказувати не варто. Їх не годуй, краще накинути на кільце якийсь аліуп, щоб вони могли забити згори. Бігають, стрибають, кусаються в обороні, ідеальні гравці як для глибокої ротації.
Також в цьому компоненті є цікавим ще один обраний Мавс новачок Олів'є Максенс Проспер. Двометровий вінг, доволі потужний як на свої роки та позицію гравець, якому, якщо вдасться підтягнути дальній кидок, може стати грізною зброєю на роки вперед. Він вміє та любить оборонятися та є чи не найбільшим хаслером свого драфт-класу. Динамо-машина на обох сторонах майданчику. Від Далласу завжди чекають високих результатів, як і від Луки. Вже який рік чекають на те, що він втрутиться у гонку за звання M V P. Не хочеться наврочити, але з огляду на його форму на чемпіонаті світу, можливо, повторюсь, можливо, саме цей сезон і покаже нам максимальний потенціал словенця. А що ви думаєте на рахунок майбутнього Dallas Mavericks? Чи буде дуо Лука Кайрі працювати? Залишаємо вашу думку у коменти, а на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!
When I said it, baby, now I can't even fuck with. When I said it, baby, now I can't even fuck with. When I said it, baby, now I can't even fuck with. When I said it, baby, now I can't even fuck with.